Катерина Заріцька готує полотно. Це буде серія робіт.
Це буде десять робіт, п'ять робіт моїх і п'ять робіт моєї подруги Абрамчук Олександри.
Ці картини – творіння від найменших художників до професіоналів, розповідає викладачка, та єднає усіх спільне бажання.
Допомогти людям, допомогти армії, допомогти нашій країні.
Усі роботи черкаських митців поїдуть до польського міста Тарнов разом із організатором аукціону.
У нас там є волонтер, то, що нам допомагає, і так подумали, і вирішили провести виставку аукціон на допомогу дітям-сиротам, дітям дітдому сімейного типу і на З С У часть допомогти.
Чоловік говорить, художники відгукнулись одразу і вже зібрали понад тридцять робіт. Частина із них ось ці з черкаським живописом Катерини Заріцької.
Люди думають, що у нас в Україні є тільки Петриківка, а я намагаюся ще й наш черкаський більш просунути.
Є тут і ниткографія, філософські та абстрактні мотиви. З-поміж усіх робіт своєю дитячою простотою та бажанням якнайшвидшої перемоги вирізняються картини вихованців.
Це для них як підтримка, яку вони в своєму маленькому віці можуть надати нашій країні, тому що зараз діти у нас всі патріоти.
Віддати полотна для доброчинного аукціону може кожен митець, говорить Андрій Лихачов. Роботи потрібно приносити до громадської організації «Зірка надії». Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.